На огляді Honda Dio шістдесят вісім, інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Один із самих надійніших скутерів. На одометрі дев'ять сімсот п'ятдесят. Скутер без пробігу по Україні. Один ключ. Сидіння оригінальне, не перешите, хоча надпис Honda трошки затерта. Так, ось тут знаходиться бак. Бак чистий, не ржавий. Видно сітку бензонасосу. Акумулятор встановлений ось тут. З-під цієї кришки доступ до свічі. Так, по двигуну все добре. Сухо, ніяких потьоків немає. Так, ось є маркировка шістдесят вісім. Також зверніть увагу, всі мітки. Нічого не відкручувалось, не крутилось. По пластику все добре. Скутер не перефарбовувався. Потертості, як і на любій бушній техніці, присутні. Показую детальніше. Так, ось тут є. Так, наклеїчки це все оригінальні. Скутер не перефарбовувався. Так, ось тут є. По гумі передній виробник Dunlop, десь біля сорока відсотків залишку, по колодкам десь половина ще є. По вилці все добре, без люфтів. Задні колодки як нові, гума нова. Такий гарний протектор. Гарний дизайн. Показую, як скутер їде. Дивимося, як набирає.